Земля затісна вже для люду. У світі натовпи речей, самотньо серце б'є об груди, і так бракує нам людей. Летять до космосу ракети, крокує впевнено прогрес. Ми стали ближче інтернету і так далекі до небес. Нам стало легше і зручніше, спростили гаджети життя. Здається, часу стало більше, та стало менше почуття. Бетонні стіни, теплі речі, комфорт, стабільність, інтернет, та в серці часто порожнеча. У чому ж схований секрет? Чому чим більше всього маєм, чим більше тонемо у речах, тим менше радості вбачаєм у Богом створено дивах, таких, як сонячні світанки і срібло першої роси, прозорих вранішніх серпанків, сліпими стали до краси. Так легко людям загубити те найцінніше у житті, що не по силі нам купити, так часто плачуть каяті. І грошам також не під силу засяють вогники в очах, або могутні світлі крила зростити в серці й у думках. Усе мине, усе є тлінне, у світі натовпи людей, але не кожен з них людина в полоні куплених речей. Допоки дихання у грудях, не пізно стати тим вогнем, яким засяє сонце в людях. Давайте серденьком збагнем, що ми незмірено щасливі, і наші статки не в грошах. Вони, мов зорі мерехтливі, чекають нас на небесах. І що згадаємо на схилах свого невпинного життя? Невже як гаджети купили, чи інше значиме сміття? Згадаєм посмішку і ласку, молитву теплу на устах. Давайте спинимось, будь ласка, я вірю в наших ще руках. Усе змінити, я вас прошу, усіх грошей не заробить. І щастя, щастя ж не у грошах. Спішімо мріяти, любіть, частіше рідним дарувати всесильні теплі почуття. Сміятись, вірити, кохати, для нас вже куплене життя. А нам лишається в молитві сказати дякую, Творець. Давайте спинимось в гонитві, своїх дослухавшись сердець.